Вже понад 50 років людство запускає космічні телескопи на орбіту. Навіщо це робиться? Які переваги мають космічні телескопи порівняно з наземними? Сьогодні ми дамо вам відповіді на всі ці питання. Окрім того, розкажемо, яким чином вчені використовують спостереження з космічних телескопів та як будь-хто з вас може долучитися до досліджень космосу. З вами Роман, і це канал New UA Astronomy Renaissance. Ще всередині минулого століття вчені висловлювали пропозиції щодо створення космічних обсерваторій, а перші з них були виведені на навколоземну орбіту вже наприкінці 1960-х. Вочевидь, це коштувало неймовірних зусиль, оскільки процес виготовлення космічного апарату вимагав вирішення численних складних інженерних задач. Окрім технологічної бази, також були потрібні значні фінансові ресурси, тому в перші роки космічної ери дозволити собі запуск та обслуговування космічних телескопів могли лише США та Совєтський Союз. Пізніше до космічної гонки приєдналися Британія, Франція, Японія, Індія, Китай та інші. На сьогодні вже 13 країн мають або мали свої космічні обсерваторії. Звісно ж, такі зусилля та ресурси вимагають вагомих переваг, аби бути економічно виправданими. Найголовнішою перевагою спостережень у космосі є відсутність земної атмосфери між інструментом та об'єктом дослідження. Окрім вже згаданого нами в попередніх відео додаткового шуму, який виникає внаслідок турбулентних потоків повітря, у земної атмосфери є ще одна особливість. На щастя для нас, атмосфера Землі є непрозорою для майже всіх видів випромінювання, окрім видимого світла та радіовипромінювання. Саме ця властивість атмосфери сприяла появі життя, стримуючи шкідливе ультрафіолетове випромінювання та захищаючи від рентгенівських і гамма-променів, які, зокрема, утворюються під час спалахів наднових. На додачу до випромінювання, земна атмосфера екранує нас від високоенергетичних частинок, які стикаються з молекулами в атмосфері і утворюють каскадні зливи з заряджених частинок, які фіксуються наземними приладами. З іншого боку, дане атмосферне екранування унеможливлює спостереження космічних об'єктів у всіх діапазонах спектру, окрім видимого та радіодіапазонів. Саме тому всі рентгенівські та гамма-телескопи виключно космічні.
Однак з початку 2000-х років почала набувати поширення адаптивна оптика, що дозволяє обійти атмосферне екранування для телескопів, які спостерігають у видимому світлі. У багатьох сучасних великих телескопів дзеркала виготовляються не з цільного шматка скла, а з окремих сегментів, які є доволі тонкими. Це дозволяє приєднати спеціальну систему мініатюрних механічних або гідравлічних приводів, які певним чином деформують дзеркало для компенсації впливу атмосфери. Але в такому випадку постає питання, яким саме чином треба деформувати дзеркало? Існує кілька способів, один з яких базується на використанні кількох зір з чітко відомими координатами та зоряними величинами, які розташовані по різні боки від об'єкту спостереження. Незначні зміни в положенні та блиску цих зір записуються апаратурою телескопів, щоб розрахувати необхідні поправки для кожного сегменту зеркала. Подекуди замість зір використовують лазерний промінь, яким світять в небо неподалік від об'єкту спостереження. Наприклад, саме такий метод використовує Європейська південна обсерваторія у Чилі для своїх чотирьох величезних восьмиметрових телескопів на мисі Парнал. Процес розрахунку корекції зеркала відбувається в режимі реального часу, а самі розрахунки проводяться комп'ютером багато разів на секунду. Навіть попри наявність такої технології, космічні телескопи видимого діапазону мають ряд переваг над наземними. Зокрема, спостереження можуть відбуватися безперервно впродовж багатьох діб поспіль, що для наземних обсерваторій є неможливим через зміну дня та ночі. Вочевидь, призначення космічних телескопів залежить від інструментів на борту: фотографування, спектроскопія, поляриметрія, коронографія тощо. Деякі космічні телескопи є багатоцільовими і містять багато різних інструментів для аналізу зібраного світла, як, наприклад, Габбл та Джеймс Веб. Інструменти таких космічних телескопів дуже технологічно складні та потребують ретельного інженерного планування при створенні. Інші, такі як Кеплер та ТЕС, є вузькоспеціалізованими і містять менш строкатий перелік інструментів. Саме про ці два телескопи і піде розмова у другій частині цього відео. А криві зміни зоряного блиску, або просто криві блиску, отримані з таких спостережень, ви побачите майже в кожному відео цього курсу. Отже, ми розпочнемо розповідь про телескопи Кеплер та ТЕС з історичної довідки. Ще в 1992 році вчені вперше підтвердили спостереження планети за межами Сонячної системи, а впродовж наступних кількох років астрономи відкрили десятки нових екзопланет та прийшли до висновку, що найбільш результативним методом пошуку є спостереження проходження або транзиту планети по диску зорі. Ми вже коротко розповідали про цей метод у відео номер 3 з цього циклу.
У ті далекі часи, коли більшість команди Ньюару ще не народилася, наземні спостереження були менш точними та більш зашумленими, а технологія адаптивної оптики ще перебувала в процесі вдосконалення. Тому найкращими кандидатами для пошуку екзопланет були телескопи на навколоземній орбіті. Один з таких телескопів – Кеплер. Протягом 9,5 років провів спостереження понад півмільйона зір, виявив 2778 підтверджених екзопланет та ще кілька тисяч непідтверджених кандидатів. Завдяки чималому дзеркалу діаметром 1,4 метри та перебуванню за межами атмосфери, Кеплер спостерігав зорі від 8 до 16-17 зоряної величини. Окрім дослідження екзопланет, для якого і проєктувався цей телескоп, вчені отримали змогу зібрати величезну кількість фотометричних спостережень змінних зір. Потужний поштовх отримала астросейсмологія, розділ астрофізики, який досліджує коливання зоряного блиску, які пов'язані з нерадіальними, тобто сферично-асиметричними, пульсаціями. Спочатку планувалося, що Кеплер буде спостерігати лише одну відносно невелику ділянку неба розміром всього 115 квадратних градусів. Спостереження в цій області мали тривати майже безперервно декілька років, що дозволило б виявити екзопланети зі значно більшими періодами, ніж зазвичай вдавалося раніше. Але не так сталося, як гадалося, оскільки починаючи з червня 2012 року почала поступово виходити з ладу система орієнтації телескопа Кеплер. Вже тоді було зрозуміло, що йому скоро буде потрібна заміна. Незважаючи на всі технічні труднощі, інженерам НАСА вдалося відновити роботу телескопу після завершення основної місії. Цю нову місію назвали К2, і вона вважається успішною, як попередня. В жовтні 2018 року телескоп Кеплер остаточно вичерпав запаси пального, і це ознаменувало кінець місії К2. Однак в останні місяці життя Кеплера НАСА запустила його наступника – космічний телескоп ТЕС, який і є головним героєм нашої сьогоднішньої лекції. Конструкція та формат місії ТЕС містять одразу декілька революційних рішень, які вже допомогли йому перевершити свого попередника у багатьох показниках. При проєктуванні ТЕС відмовились від класичної схеми з одним великим зеркалом, а натомість встановили 4 камери. Завдяки цьому поле зору складає 96 на 24 градуси, тобто в 20 разів більше, ніж у Кеплера. Це, вочевидь, дозволяє спостерігати набагато більше зір одночасно, але не полем зору єдиним. Пам'ятаєте, в попередньому відео ми розповідали про ПЗЗ-камери та пересвітку пікселів.
Використані в TESS нові технології дозволили частково обійти цю проблему. Якщо Кеплер міг спостерігати зорі в діапазоні від 8 до 16-17 зоряної величини, то у випадку TESS розширений діапазон зоряних величин вже складав від 2 до 17 зоряної величини. Тобто TESS може спостерігати довжелезний набір зір, у якому світності найяскравіших та найтьмяніших представників відрізняються у 250 тисяч разів. Для порівняння, приблизно в стільки ж разів маса ракети Falcon Heavy більша за масу добре відгодованого домашнього кота. Третє революційне рішення полягало в тому, щоб не зосереджуватись на якійсь маленькій ділянці неба, як це було впродовж першої місії Кеплера, а зробити огляд всього неба. Вчені розділили небо на 30 секторів, так, щоб на кожну окрему півкулю припадало по 13 секторів. При цьому в центрі поля зору крайньої з чотирьох камер ТЕСу завжди розташований або південний, або північний полюс екліптики. Сектори розташовані таким чином, щоб покривати майже усю небесну сферу від полюса до полюса. Розташування секторів є симетричним, тож 26 секторів покривають понад 85% неба. А інші 5 секторів розташовані вздовж екліптики, таким чином доводячи спостережну частку неба до 95%. В кожному секторі проводяться одночасні спостереження від 11 до 20 тисяч зір. Іншими словами, це перший в історії людства високоякісний огляд всього неба єдиним інструментом. При цьому кожен сектор спостерігався цим телескопом декілька разів з інтервалом в 2 роки. Як результат, для понад 800 тисяч зір є майже безперервні ряди спостережень довжиною принаймні 27,4 доби, тривалість спостережень в одному секторі. А для кількох десятків тисяч зір, розташованих поблизу полюсів екліптики, наявні ряди тривалістю майже 2 роки. Загальний об'єм даних лише одного з 7 доступних типів даних TESS вже перевищує 6 терабайтів. В цьому і подальших відео ми будемо розповідати та користуватися лише одним типом даних, де тривалість експозиції на знімках складає 2 хвилини. Але слід відмітити, що існують і інші типи спостережень. Зокрема, користуються популярністю 30-хвилинні експозиції ТЕСу. На цих знімках вже спостерігається до 100 тисяч об'єктів ціною зменшення кількості кадрів, оскільки загальна тривалість зйомки така сама – 27,4 доби на сектор. Перш ніж рухатися далі, треба сказати кілька слів про фотометричну систему телескопу TESS. В попередньому відео ми розповідали про систему з окремих фільтрів, які допомагають відсікати зі світла зорі або іншого астрономічного об'єкту певну частину.
Фотометрична система TESS дуже проста. Фільтрів, як таких, в нього немає, і єдиний фільтр – це фактично сама крива чутливості приладів цього телескопу. TESS охоплює великий діапазон довжин хвиль від жовтого до інфрачервоного. Такий вибір діапазону робочих довжин хвиль обумовлений тим, що більшість зір нашої галактики – це червоні карлики, які якраз випромінюють майже всю свою енергію в цьому діапазоні. З іншого боку, це є недоліком, оскільки для фізичного моделювання подвійних зір вкрай бажано мати спостереження хоча б у двох фільтрах. Втім, деякі сучасні програми для такого моделювання вже адаптовані саме під дані TESS. На момент запису відео, понад 6 років з моменту запуску, TESS відкрив понад 7200 кандидатів в екзопланети, з яких 475 вже отримали підтвердження. Тобто своє основне призначення телескоп виконує успішно. А тепер найголовніше питання: а як це все можна використати для розвитку української астрономії? Давайте проаналізуємо разом. Почнемо з найголовнішого. Ці дані безкоштовні, їх може завантажити будь-яка людина, яка має доступ до інтернету. Та дещицю вільного місця на жорсткому диску, бо кожен сектор важить від 23 до 40 гігабайт. Вочевидь, найбільше виграє від використання даних TESS саме галузь дослідження змінних зір. Астероїди та комети також можуть потрапляти на знімки і за рахунок високої чутливості оптики можуть бути видимими. Однак такі спостереження доступні лише для найяскравіших астероїдів, тому основною задачею все ж залишається дослідження саме змінних зір. Завдяки високому співвідношенню сигнал-шум величезна кількість зір, понад 30%, демонструють помітні зміни яскравості. Тобто тільки з одного типу спостережень це вже близько 250 тисяч змінних зір, значна частина з яких ніколи раніше не вважалися змінними. Тобто будь-яка людина, доклавши достатньо зусиль та просто перевіряючи, чи є та чи інша зоря у відповідних каталогах, може відкрити нову змінну зорю, що регулярно відбувається. Незважаючи на свою популярність, особливо серед європейських астросейсмологів, в Україні дані цього телескопу майже не використовують. Для прикладу, на момент запису відео українські астрономи опублікували всього 24 наукові статті з використанням спостережень TESS та 21 статтю з астросейсмології. Для порівняння, про дослідження звичайних цефеїд, лише одного з багатьох типів змінних зір, опубліковано вже 149 українських статей.
А як щодо використання спостережень TESS іншими країнами? Просто порівняємо. Південна Африка – 104, Польща – 159, Бельгія – 274, Канада – 373, Німеччина – 605, США – 1280. Якщо подивитися кількість статей по астросейсмології, то цифри для нас виглядають так само сумно. Від 81 статті в Південної Африки до 860 в США. Чому тоді в Україні спостереження TESS майже не використовуються? Коротко відповісти не вдасться, тому залишимо цю тему для окремого відео. Окрім доступності, спостереження TESS мають ряд інших переваг. Вони якісні, нові, а також ще далеко не повністю проаналізовані. Тобто не треба підбирати крихти за Європою та Америкою. А ще ці дані продовжують постачатися прямо зараз. Саме тому наша команда обрала TESS в якості основного джерела спостережень. Наприкінці додамо кілька слів про наступника TESS. Телескопи такого типу з кількома камерами, широким полем зору та широким діапазоном зоряних величин довели свою ефективність. Тому різні космічні агентства вже планують запуски наступних подібних космічних обсерваторій. Найближчий з них – це космічний телескоп Плато, який буде запущений через 2 роки. По суті, це телескоп TESS на стероїдах. Він матиме 26 камер, які проводитимуть спостереження в двох фільтрах. Поле зору буде одним з найбільших для оптичних космічних телескопів. В залежності від обраного режиму воно буде становити від 1037 до 2232 квадратних градусів, тобто понад 5% площі всього неба буде спостерігатися одночасно. Ми можемо лише уявити, які можливості цей інструмент надасть вченим, і головне, які можливості отримаємо ми. А щоб не пропустити можливість дізнатися більше про види змінних зір та обробку даних з TESS, запрошуємо подивитися інші відео з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал. До зустрічі і до нових відкриттів!